Вітаю вас на каналі Хостомания на шести сотках. Декілька днів тому в коментарях в Ютубі мене запитали про сорт Flemish Beauty, який вона зараз має вигляд. Тому мені з задоволенням хочеться вам показати, яке забарвлення має ця хосточка у мене наприкінці серпня місяця. І знаєте, що я подумала? Я подумала про те, що в мене ще є хости, які дуже-дуже схожі між собою. Тому давайте ми з вами заодно зробимо порівняння. Порівняння цих сортів. Тому що, наприклад, Flemish Beauty і Lipstick Kiss – це спорт від Lipstick Blonde. Тобто вони мають однакове походження. І давайте побачимо, в чому же різниця між цими сортами. Значить, Flemish Beauty в мене виглядає зараз ось так. Це кущик в мене вже такий здоровий, він тут уже наріс. Росте він в мене в горщику, до речі, нічого я з ним не робила. Отак от він росте, росте. Дуже багато є відео обзорів у мене на каналі. Ну, давайте з приводу кольору, давайте подивимось. Вона має сонечко лише зранку, лише зранку і потім на протязі всього дня вона в мене росте в тіні. Оця красунечка в мене не получає більше сонця. В неї сонце десь до 10 години. І має вона ось таке забарвлення. В неї червоний корішок, в неї, бачите, розтікаються червоненькі по жилочкам, середня плотність листа, подовжений листочок такий, ось така от. Оце також Flemish Beauty. Це також Flemish Beauty. І з приводу сонця вона має трохи більше. І вона, це поменше екземплярчик в мене, вона має трохи більше сонечка. І що ми бачимо? Листочки, які у нас вже такі більш доросліші, вони дійсно трохи позеленіли. Молоді листочки у нас мають таке ж гарне забарвлення, як і навесні. І тоді я ще принесла Lipstick Kiss. Lipstick Kiss, да, оце у нас одна родина. <laughs> Одна родина, можна так сказати. Що ми бачимо? А дивіться, зараз я вам розповім. Вона в мене стоїть в такому місці, і з цієї сторони її прикриває хвойна якась там, колючка якась так в мене росте. От. І бачите, ну, по-перше, вона трохи вже готується, мабуть, до осені, але там, де не має на неї багато світла, вона, бачите, така більш має центр листа такий більш світлий, так? А там, де на неї сонечко світить, бачите, ще оця Квартирант. Ёпсель-мопсель. Квартирант, надо его. А, я його так тихонечко чик і роздавила, щоб не їв мої хосточки. Значить, з приводу кольору, дивіться. Ось так ми їх змішали, об'єднали. І, чесно сказати, мої дорогенькі, я не бачу ніякої різниці. От дійсно не бачу. Подивіться, що плотність листа, що колір, що черешок. Все майже однакове. Ну, я мала вам це показати і порівняти. А тепер давайте з вами зробимо, знаєте що? Так як ці в мене в горщиках, я їх беру, і ми з вами відправляємось, можна сказати так, в мандрівку. Ой, тільки зараз я, старушка Ізергіль, стане на ноги. І відправляємось з вами в мандрівку шукати в мене. Кого ми з вами будемо шукати? Ми будемо шукати Pinapple Salsa. Pinapple Salsa. Вона має інше походження. Якщо я не помиляюсь, вона у нас походить від манго сальса. Так, по-моєму, манго сальса, тому що вони, мабуть, сходячи з того, що це, бачите, зв'язано з фруктами. Манго сальса, Pinapple Salsa. Ну, і що я бачу? А давайте поставимо. Навесні вони майже однакові. Вони мають майже однакове забарвлення. Зато зараз, що у нас? Кінець серпня і Pinapple Salsa більш довше вона зберігає, бачите, колір. Центр листа у неї такий білесенький. Але ж, якщо ми візьмемо з вами Lipstick Kiss, прикладемо, ви бачите, навіть кольори, горчичний, зелений, вони співпадають майже повністю. Але єдина відмінність, яку я бачу, яка в мене, так сказати, кидається в очі, що у неї більш широкий, зараз я так приспособлю, щоб було зручно, більш широкий черешок, бачите, як його так взяти, щоб вам було видно. І він не такий червоний, як у цих сортів, що я показувала до цього. Тому, мої дорогенькі, отакі от порівняння.
Порівняли ми з вами три майже однакові сорти. Так, три. Значить, Flemish Beauty, Lipstick Kiss і Pinapple Salsa. Бачите, якщо не отримує Lipstick Kiss багато сонця, оце було в затінку, вона має отаке ярке забарвлення в кінці. А Pinapple Salsa росте в мене майже на сонечку. І вона не змінює свій колір на зелений. Тобто вона не міняється. Тому давайте зробимо з вами якісь такі висновки. Хости майже схожі. Нам треба просто обрати ту, яка нам до вподоби. Якщо ми хочемо спостерігати за більш ярким сортом, то ми віддаємо перевагу Pinapple Salsa. Ну як же можна відмовити собі в Flemish Beauty чи Lipstick Kiss? Хай вони навіть однакові, але хай вони в нас будуть. <laughs> Це в мене така в мене забаганочка, щоб було три сорти. Ну, я не можу сказати, що я комусь віддаю перевагу з цих сортів. Вони мені всі подобаються. Мені подобається те, що вони і витривалі, з ними не було ніяких поки проблем в мене. Тому, мої дорогенькі, вирішувати тільки вам, що вам більше до вподоби. Якщо хочете ярке, саджаємо Pinapple Salsa. А що то я вже понажимала? Боже ж мій. Ну, я прощаю з вами, бо я зараз вже такого нащолкаю, вже і поплило зображення в мене. Так що до зустрічі на моєму каналі. Будемо з вами спостерігати і знайомитись з різними сортами. Ну, майже так на протязі всіх років ми з вами це і робимо. До побачення, мої любі.